Южненська громада провела в останню путь захисника України Дмитра Зоріна. Траурна церемонія відбулась тридцять першого січня біля пам'ятника захисникам вітчизни. Дмитро Зорін загинув двадцять сьомого січня поблизу селища Кочеток Чугуївського району Харківської області під час виконання бойового завдання. Воїн захищав Україну лейтенантом З С У, помічником начальника служби наземних систем озброєння логістики військової частини А сорок дев'ять шістдесят два. Вшанувати пам'ять захисника прийшли рідні, друзі, побратими, жителі громади.
Це мій друг близький. Ми з ним дружили більше десяти років. Я його добре знав, знав, ну, знаю сім'ю, знаю дружину. Е, тільки гарні слова можу про нього сказати, тому що це, ну, дуже така відверта, добра людина, яка приходила завжди на допомогу, е, ніколи не відказував е, в якоїсь допомозі, і йому також завжди люди приходили на допомогу і також е, е, допомагали, так скажемо.
Дуже гарна людина. Ми завжди спілкувалися. Тільки він повернувся з відпустки, ми вже були на позиціях. Ну, працював добре, завжди відмінно себе показував. Дуже така доброчинна людина, веселий, дружелюбний. Всім дуже подобався.
Дмитро був норм... дуже доброю людиною. Він завжди був дружелюбний, готовий був будь-який час прийти на допомогу будь-кому з нас. Я вважаю, він наймужніша людина, найкращий приклад для всіх чоловіків, які є. Він ні перед чим не зупинявся, і я думаю, ми переможемо ворога завдяки таким воїнам, як Дмитро.
тридцять першого січня в громаді оголошено днем жалоби. Вічна пам'ять та слава захиснику України Дмитру Зоріну.